Всіх вітаю, Hallo zusammen, ви на каналі Будь зі мною. І сьогодні будемо готувати французький цибульний суп. Пішла я в місто, хотіла купити ще одну таку цибулину. Це десь на одну людину треба таку велику цибулю. 150 грам вона за вагою. А знайшла таку величезну, 400 грамів. Крім цибулі, нам потрібно буде топлене масло вершкове. Потім нам потрібен буде бульйон. Я взяла тут бульйон з овочів. Жарену цибулю прийдеться посипати трошки борошном. І потім все затушити цим бульйоном, який я приготую, і вином. В мене сьогодні шардоне. Десь одну склянку нам потрібно буде для цього супу. Обов'язково треба буде все потім підсолити. Не, поставимо назад. От сюди. І підперчити чорним перцем, жгучим. Найголовнішою умовою для цього супу є посуд. Треба мати такий вогнестійкий посуд, в якому можна запекти цей суп. Він запікається у духовці. Оця порція, вона не така вже і велика. Її можна тільки перекусити, але не наїстися. Треба мати якийсь посуд, на дві тарілки, це на одну тарілку. Тому я для нас використовую дві отакі італіянські мисочки. Їх також можна ставити, от бачите, у порівнянні. Вона трошки більша, глубша. Тому я сьогодні буду варити цей суп у цій мисочці. На одну людину одна така мисочка, буде дві мисочки. Я вам сказала, що я буду запікати цей суп. Гратинірн. Для цього потрібен сир. Гратан кізи. Тобто той сир, який ложать на піцу, чи який можна зверху посипати щось і запікти. А що ж там запікають, якщо це рідина? Сюди наливається суп у миску, а потім ложиться підсмажений хліб. Французи ложать багет, я використаю таку булочку, поріжу її шайбочками, підсмажу і потім зверху насиплю цього сиру. Будьте зі мною, і я вам покажу, як це виглядає. Трошки ближче покажу, що це вино. Його виробляють з 1875 року. Grande Selection Chardonnay Français. Це торічне вино, тому воно недороге.
Треба брати завжди те вино, яке вам смачне. Якщо ви щось таке пускаєте, що вам не смачно, і суп буде несмачний. І гарніше за все до французьких страв брати саме французькі продукти. Хлібчик ось порізала і підсмажу його у тостері. Вистосовувати треба саме білий хліб. Всі ці грінки можна зробити і на сковорідці, на сухій сковорідці. Отак має бути все піджарено. Почистила, зважила, бачите, ще справа поклала нормальну цибульку такого середнього <laughs> розміру. А вона виявляється не 400 грам, а 574. Ого. Оце цибулинка. Вот это только половина того большого лука. Я його висипаю на пательню. А другу половину буду жарити в кастрюлі. Тут я теж розтопила масло. Щоб все гарно підсмажилось, солю, додаю трошки цукру і перчу. Це цукор, щоб зарум'янилось. Беру ложку борошна і трошки припорошую це і жарю далі. Перемішати треба все. І коли цибулька стала коричневою, треба все потушити, затушити вином.
О, такий аромат пішов, гарнючий. Потім я все об'єдную. Перемішую і доливаю бульйону. І залишаю цей суп варитися десь 15 хвилин. Ну, звичайно, під кришкою. У процесі варки він стає таким густим, бо тут є мука і розварюється цибулька. Його треба коштувати, досолювати, додавати, може, бульйончика. Що я ще? Я включила духовку на 220 градусів. Я приготувала посуду, в яку я буду розливати цей суп. Духовка вже нагрілась до 220 градусів. Супчик став таким густеньким, ще трошечки добавлю бульйончика. І потім буду розливати. Поділю все, що в каструлі, на дві таких мисочки. А зараз беру мій піджарений хлібець і викладаю зверху на супчик. А наприкінці все це засипаю сиром оцим. Отак, він трошки був заморожений, нічого страшного, можна свіжим, можна замороженим користуватися.
Як ви бачите, я сиру не пожаліла і все це відправляю у духовку. У духовці воно запікається, поки сир стане трошки таким рум'яним. Достаємо все з духовки. Я на свою порцію посиплю ще трошки зелені селери. Покоштувати, чи смачно, чи ні. Мішану порцію залишу так, як є, і накриваю стіл. А зараз коштуємо. Сир, а це суп. Дуже гаряче, дуже-дуже смачне. Дякую, що ви були зі мною. Ви були на каналі Будь зі мною. З вами була ваша Наташа. Сьогодні з французьким рецептом цибульного супу. На все добре!